Бажаю здоров'я, друзі! Сьогоднішнє відео про те, чому деякі атлети мають плоскі грудні. Якщо ви хочете хоч трохи наростити свої грудні м'язи, от, грудні, тому це відео, це відео для вас. Вже демонструю свої грудні, тому що анекдотичні персонажі все рівно там пишуть. В тебе того нема, в тебе того нема. Ну, окей. <laughs> Так, давайте. Давайте розпочнемо. Перше, я тут виділив п'ять основних пунктів. Перше, це люди, спортсмени, атлети. Ну, ви, ви бачите спортсменів, є от нормальна спина, там, атлетично виглядають, там, потужні ноги, все таке. А от грудні вони, навіть якщо трохи щось і вималювалось, то на фоні от великих ніг, там всього іншого, вони непомітні. І людина така, ну, неповноцінно розвинена, як спортсмен виглядає. От. Перша проблема, вона стосується більше, мабуть, таких необізнаних новачків або людей, які взагалі не хочуть навчатися зараз, інформації предостатньо. Це те, що люди не роблять базові вправи. От найголовніша причина перша. Що мається на увазі? Ну, я спостерігав і ви, думаю, неодноразово спостерігали. Напишіть в коментарях, були такі випадки у вас? Я знаю, що по-любому однозначно були. Що приходять в зал відвідувачі, заходить в зал, там розминався, не розминався, ну то окрема тема для розмови, і починає виконувати ізоляційні вправи. От, ну, на груди. Зазвичай що качають? Грудні м'язи і біцепс. Навіть трицепс там рідко вже трогають. <laughs> От приходить людина до зали і починає якийсь там, пішов зведення поробив, пішов щось там в кросовері поробив, в кращому випадку якийсь жим гантелей зробив там. І все. Цього, цього замало. От якщо брати по базовим вправам, ну знаєте, істина вона десь завжди посередині. Якщо брати по нормальним адекватним тренуванням, то три вправи якби забагато буде. Але три отакі дрочерські вправи, їх, їх не то що замало, це вважається, що ви взагалі нічого не робили. А якщо ви ще відпочиваєте між підходами там по вісім хвилин, там сидите в телефонах між ізоляційними, то це взагалі не робота, це не вважається за роботу.
По-перше, дивіться, базові вправи спричиняють викид гормонів в кров. Як би хто там не стікав піною у рота, як би хто там не розкидував соплі, щоб він там не кричав, не верещав, тому що мені багато хто писали, там, чувак, ти в двадцять першому столітті віриш в викид гормони, гормонів при базовій роботі. Так, чим більше м'язів задіюється в роботу одночасно, тим більше викид гормонів в нашу кров. В нашу кров викидаються гормони. І потім це сприяє, ну це, знаєте, перший такий крок, перший щабель до запускання зростання м'язів. От. Наявність гормонів в крові. А посприяти цьому ми можемо тільки виконуючи базові вправи. Це перше і найголовніше правило. Ну і на прикладі ви це бачите. На прикладах людей, от, в залах. Візьміть Петю, який робить навіть один жим штанги лежачи з прогресією по навантаженням, далі ми про це ще поговоримо. І візьміть Васю, який робить там просто метелика оцього зводить і все. Або там робить метелика, робить щось в кросовері, там, і ще якийсь жим Свенда роблять. От. Все. Дуже грамотні, от, познаходили там якісь козирні вправи, і в них нічого не росте. Тому перше правило – потрібні базові вправи. Основні три я їх виділяю, я про це вже розповідав. Е, жим штанги лежачі, стандартний. От. Потім бруси. От. І жим гантелей лежачи. Під кутом нахилу лави догори обов'язково тридцять-тридцять п'ять градусів, не сорок п'ять. Якщо вже сорок п'ять градусів іде, то більше навантаження у нас лягає сюди на, на передню дельту. Нам і завдання такого немає тренувати. Наше завдання потренувати от ключичний відділ грудних. От ми бачимо. От, оця, оця частина. У більшості її взагалі немає. От ключичний відділ. Оцей. Він тренується, коли ви жмете під кутом <clears throat> догори. Розібрались. Розібрались з цим першим пунктом. Далі, дивіться, далі ще цікавіше, чим більше в ліс, тим товстіші партизани, так? Е, рідкі тренування. Ви дуже рідко тренуєте свою м'язову групу. Ну, зазвичай, от раз на тиждень люди чомусь тренуються. От понаслухаються якихось там якихось недолугих, скажімо так, блогерів і думають, що це правильно. Так, звісно, якщо ви будете тренувати м'язову групу раз на тиждень, вона у вас буде рости. Я про це вже дуже багато розповідав і дуже багато наголошував. Залежить від того, який результат ви хочете отримати. От взяти людину, яка сидить в офісі і нічого не робить, і взяти людину, яка тренується раз на тиждень, м'язову групу тренує. У кого буде зріст більший? Ну, в того, що сидить в офісі, в нього взагалі не буде ніякого зростання. Звісно, порівняно з цим результат буде. Результат буде отакий, умовно кажучи, я називаю. Але якщо ви нормально, адекватно, грамотно підійдете до тренувальної схеми, складете собі план, будете частіше тренувати м'язову групу, то результат буде не такий, а отакий. Ви будете здивовані. Я вам кажу. Навіть люди, які починають тренування, у них відбувається, на поч... які причащають тренування, причащають, да, таке слово. <laughs> Частіше тренуються, скажімо так. Про конкретні цифри зараз ми скажемо, поговоримо. От, люди, які тренуються частіше, навіть відбув... починає відбуватися рекомпозиція. Тобто що? Більша активність, сам, ну, про грудні, так говоримо, більша активність в грудних, починає більше спалюватися жиру там, тому що роботи ведеться більше, хоч я і не вірю е, в точкову втрату жиру, але все-таки ви збільшуєте капілярну сітку саме в тому місці, де ви працюєте. Про капілярну сітку я вже розповідав. Збільшується кількість капілярів, а це збільшується обмін речовин, тобто поживних речовин за рахунок збільшення оцих дорог потоку крові потрапляє в цілеву м'язову групу більше, продукти розпад, розпаду швидше виводяться, збільшується, пришвидшується обмін речовин і ви ростете більше. Ваші м'язи ростуть більше, які ви тренуєте. От. Тому обов'язково частіше тренуватися. Ви слушно можете поставити питання там, як же ж так, тренуватися часто, наскільки часто, а коли я буду відновлюватися. Періодизація, друзі. Періодизація. Легкі тренування – це тренування, не забувайте, це тренування відновлювальні, ті, що люди чомусь бояться робити. Ну от ви пожали сто кілограмів, так, чотири по шість, наприклад, п'ять по шість, так? Роботу провели, зробили бруси там, наприклад, з додатковою вагою, далі інші м'язові групи, попрацювали над ними.
От, наступне тренування ви прийшли, ви можете зробити жим гантелей під кутом догори. З вагою там не стовідсотковою. Про підбір ваги я ще хочу зробити відео, як зрозуміти свій разовий максимум, не виходячи на нього, є. Є напрацювання, є навіть там табличка така, по якій ви можете зорієнтуватися, але це не сьогодні. Я думаю, це цікаво, там напишіть в коментарях. Кому цікаво, зробимо відео. Все, я все пам'ятаю, друзі, те, що ви пишете, і про трицепс пам'ятаю, і про там е- обертальну манжету, все це я пам'ятаю, просто в мене, ну, ви бачите, як наскільки часто відео я роблю, і не завжди вистачає часу повністю висвітлити той матеріал, який хочу. Ідей, як то кажуть, багато, а, ну, трохи є обмеження по часу, тому що роботи, роботи зараз ведеться, ну, якби так, достатньо. Багато і достатньо. От. Повертаємося. Часті тренування. Наскільки часто і як? Дивіться, ну, легкі тренування – це відновлювальні. От ви попрацювали ваш стовідсотковий там сорок кілограмів на, скажімо так, десять повторень. Це ваш не разовий максимум, а ваш стовідсотковий робочий максимум. Можна ще так, таку термінологію використовувати. От. Від них берете от шістдесят відсотків. шість у чотири – двадцять чотири. З вагою двадцять чотири кілограми. п'ять по вісім попрацювали. Це буде вестися відновлювальна робота. Або можете зі штангою пожати не сто кілограмів, а пожати шістдесят кілограмів. Розумієте, ви не втомитеся на такому тренуванні. Це буде вважатися за тренування. Ви частіше будете тренуватися. Але ви, я от, я от дубоголовим не можу донести. Там один писав, там класне відео у мене вийшло. Уже більше одинадцяти тисяч переглядів, там вісім-дванадцять повторень перекреслено, ви таким чином не накачаєтеся. Я розповів, чому можна цю фішку використовувати, але коли, як, ну все докладно розповів, пише, так а що? Цілий тиждень м'язову групу долбіть, долбіть, надо її довбать, поки вона, блядь, не, не почне охуєвати і рости, розумієш? Але робити це з головою. Якщо ти зробиш сто кілограмів п'ять по шість, на наступне приходиш сто п'ять, намагаєшся п'ять по п'ять, там на наступному сто десять, там лізеш до гори або хочеш повторити ту сотку, то результату не буде. Варіативність дає результат. Тобто сто кілограмів, шістдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто, там сто два з половиною, знову спустився. Таким чином працюєш. Але робити це потрібно часто. Часто. В своїй підготовці до змагань, до жиму я використовую атаки.
Пана Дмитра Головінського. Свого часу я з ним познайомився особисто, там проводили стрім разом, бачили, і от я в нього багато чого перейняв, скажімо так, дієвого, те, що дійсно працює. Я от атаки використовував на підготовці по, по дві атаки, по дві-три на день. По дві-три на день. Тобто, розумієте, два-три жима тільки на день. Таких тренувань три-чотири на тиждень. І от, і нічого. І вивозив, і виходив на нормальні результати без використання А С. От, виходив. Тому що відновлення, легке тренування – це і є відновлення, але воно більш активне. Тому що ганяється кров по тому м'язу, який втомлений. Він з потоком крові швидше відновлюється, пришвидшується відновлення. Ну, я думаю, з цим все зрозуміло. Часті тренування, ну, є дослідження вже навіть, що чим частіше людина тренується, тим краще м'яз адаптується до цієї роботи, він швидше відновлюється. От, є це вже все. Тому рекомендую спробувати. Мої учні всі працюють так. От всі ви скажете, да я там, ви просто лінтяй, соплявий, блядь, лінтяй. Якщо ви кажете, раз на тиждень, я вже суглоби болять, ой, я такий старий, питаєш, скільки ж тобі років, тридцять п'ять, каже, блядь. Та тридцять п'ять це ще, блядь, молода людина, що двадцять п'ять, що тридцять п'ять, там різниці особливої немає. Навіть мені от сорок п'ять, я, я, чесно кажучи, краще, аби там не, не спина моя та після поранення, <laughs> то я себе відчуваю краще, ніж у двадцять, розумієте. От тому частіше тренуйтеся, ви будете швидше відновлюватись і будете рости, буде у вас все класно. Мої учні там от шістдесят років одному, пан Сергій у мене тренується. От він за три місяці вже сто десять на три пожав, там питає, коли вже будемо сто двадцять. <laughs> Пишу, не поспішайте. Людина жме кожне тренування, кожне тренування. Якимись гірками ми виходимо таке на кшталт атак, я там, ну, я окремо, індивідуально для кожного підбираю там дві-три атаки. Звісно, йому буде забагато, він не вивезе, але те, що він вивозить, я йому даю, і все прекрасно, результат є. Каже, на мене дивляться в залі вже молоді, там починають задумуватись, як же ж так, що <laughs> такий дядько валить, а вони, а вони не можуть. Тому от переходьте на, на тренування частіше, частіше тренуйтеся. Третій пункт, я думаю, ви повинні його, зобов'язані знати, це немає прогресії по навантаженню. От ви ходите як як говно в стакані. Чи як? Як, як правильно назвати? <laughs> Щоб було зрозуміло. От, ви бовтаєтеся, як говно в ополонці, розумієте? От від одного берега до другого. Там вітер подув, вас туди понесло, там об берег стукнуло, вас откинуло туди. От, ви, ви не належите самим собі, ви, у вас немає плану. У вас немає тренувального плану. Приходив колись, хлопець там молодий в залі ходив, щось ми там, тренажер якийсь був зайнятий, робили. Я там кажу, добре, я зроблю там інше, а тоді сюди перейду, який там, кажу, в тебе план тоді, де ти будеш робити. Він стоїть такий, да ні, у мене немає плану, я пойду туди. Прийшов тренувати грудні, постояв, у носі поковирявся, пішов біцепс робити. Ну от, от людина, от, ну, блядь, людина без цілі. Я не скажу, що це погана людина, там, знаєте, він мені ж нічого поганого не зробив. А просто результат буде рівно ж такий, наскільки ти вкладаєш в себе. Тобто, розумієш. Прогрес по навантаженням обов'язково. Нелінійний, блядь, нелінійний. От те, що я розповідав. Жмете сто кілограмів, п'ять по шість, разовий у вас, хай буде сто двадцять п'ять, сто тридцять кілограмів, так? От. І від цього вже рівняєтеся. І від місяця до місяця ви намагаєтеся пробити там уже. До речі, разовий, хоч люди там і плюються. Звісно, не кожному потрібно виходити на разовий, це не обов'язково перевіряти його взагалі. От. Але умовно наближатися до нього необхідно і намагатися пробити, пробити оцю межу. От. Чим більше ваш разовий максимум, тим більше багатоповторні підходи з меншою вагою. От ви, ну, наприклад, десь плюс-мінус людина, яка жме сто тридцять кілограмів, вона зможе пожати сотку на десять. Звісно, це індивідуально, плюс один-два повтори там вверх-вниз кожного, розумієте. В силу того, які м'язові волокна переважають, там все таке. От, умовно кажучи. Тобто, розумієте, якщо ви зможете пожати вже сто тридцять п'ять сто сорок кілограмів, то ви вже зможете там сотку на дванадцять-чотирнадцять зробити, розумієте? Це я не рекомендую робити, ви там зможете сто п'ять на вісім пожати, сто п'ять на десять, якщо ви вже сто сорок. Жмете сто п'ятдесят кілограмів, ви низ, низ буде підтягуватись за, за верхом, розумієте? От це працює. Ця схема працює, але верх ніколи не підтягується за низом. Ніколи. Тобто, якщо ви жали сотку на десять, а потім напрацювали її на чотирнадцять повторень, а одноповторні не працювали над ними, двоповтор, двійки, трійки, ви не працювали над ними, то сил, силові показники не збільшаться. Ви будете жати багатоповторку, а верх не збільшуватиметься. Це так не працює. Тобто, навпаки, ця схема не працює. Працює тільки пробивання догори. Те саме в підтягуваннях. Те саме в підтягуваннях. Чим з більшою вагою ви підтягнетесь, тим більше повторень ви виконаєте. Але якщо ви працюєте тільки на підвищення повторень, то вага на підтягуваннях разова, там, ну, один, два, три повтори, у вас не збільшиться ніколи. Так, тому прогрес по навантаженням обов'язково. Обов'язковий прогрес, намагайтеся там пробивати. Пробивати свої якісь страхи, рухатися далі. Робіть це грамотно з головою. У три, мабуть, основних моменти. Четвертий такий він більш до харчування стосується. Ну, звісно, оце все, що я розповідаю. Якщо не буде у вас належного харчування, не буде у вас належного відпочинку, то нічого не буде. Важкі схеми, да й любі схеми не працюють без, без столу. Те, що у вас на столі, те, що потрапляє в ваш організм, напряму прив'язано до вашого результату. Тому, що ви їсте, так ви й будете виглядати, як би ви там не тренувались. Якщо ви їсте різноманітне гівно, погані, м'яко кажучи. Бачите, які я добрий, щоб не матюкатись, погані продукти, от ви їсте гівняні погані продукти. От, то ви будете теж виглядати, м'яко кажучи, не естетично. У вас буде забагато жиру. От я виступав на змаганнях, я вже не хочу свої вихід на помост вставляти, там в мене було дев'яносто два кілограми. Виступав до дев'яноста, в дев'яностій категорії. Ну, хто не розуміє, зважування за добу йде, а потім в тебе є ще певний час, протягом якого ти можеш поїсти, відновити свою вагу. І коли ти вже виходиш на помост, тобі, е, тебе вже не переважують. Зваження фіксується те, що було за добу. Тобто скидуєш вагу, я там зважився, в мене було вісімдесят дев'ять дев'ятсот, по-моєму, чи вісімсот. А наступний вихід на помост уже на наступний день мене було дев'яносто два. От. І я там, я там дивлюсь на себе, там, блядь, жиру було піздець. Але це не завадило мені пожати тоді сто п'ятдесят кілограмів.
На помості не оцінюється зовнішній вигляд, оцінюється результат, який ти показуєш. От. Тепер я трошки почав працювати по-іншому. Сушку свою затіяв, хто слідкує за мною, той бачить, бачите результати. І, і в дописах можете подивитися, який був, який став. Ну, по факту що, з дев'яноста двох кілограмів навіть вага пробивалася, дев'яносто два сімсот була там уверх, догори. Е, я дійшов навіть до вісімдесят три найменша була, пробивалась. Зараз я трохи почав, ну я там жорстко дефіцитив. Потім я трошки почав повертати вагу на нормальних харчах. От зараз, зараз в мене стабільно вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять двісті, там отаке щось коливається в таких показниках. І, в принципі, результати я на жим планую розпочати ще підготовку на, на осінь, можливо, трохи раніше. От, я просто я жим особливо не робив. Робив бруси з вагою, там плюс дев'яносто кілограмів, плюс вісімдесят. Ви бачили, турніків багато дуже було, вихід на турнік наш з Юлею, там, цей проєкт. У, працював якби такому вуличну, хоч і в залі тренувався, іноді там на площадках, але такий стрітліфтинг більше переважав. Жим потрошку, по три підходи приходив, там сто двадцять, щось, сто тридцять, раз, два пожав таке, там легенько зовсім. А зараз вирішив перевірити, там і пожав сто сорок, потім сто сорок два з половиною пожав. Це при тому, що я на жим взагалі не готувався, я подивився, що в мене залишилось, при тому, що я скинув вагу. Є в планах виступити в новій вазі до вісімдесят два з половиною кілограми. І до чого я це все веду? Коли я почав активно спалювати жир, грудні вони почали ставати більш деталізовані. Тобто жир, дуже важко його спалити на животі, він в останню чергу уходить. А от оця вся плечовий пояс, от руки, все там, ну, дуже швидко він сходить. Він в першу чергу ви там його втрачаєте. І тому, якщо ви харчуєтеся на нормальних харчах, ви будете, ну, про, про грудні сьогодні мова, ваші грудні, ну, ви їх точно побачите, вони будуть деталізовані, навіть якщо вони менші і за розміром, то все рівно вони будуть більше виділятися. Коли все запливше отут жиром, ну, не зрозуміло, що то таке. Іде там чувак, там подушка якась просто. От, розумієте. Ну і, і що? І, і техніка виконання. Техніка виконання обов'язково. Блін, от люди до мене звертаються за консультації. Люди звертаються там онлайн-ведення. Я ще добираю людей, трохи, трохи є у мене там вільних місць. І коли ми починаємо працювати, я дивлюся, ну, от всі, хто звернувся, не один чоловік ще не жав нормально, в нормальній техніці. Не один. Всіх потрібно коригувати. Когось швидше, когось повільніше. Навіть були такі люди, І зараз є там, тренуються, що проблеми з плечами, ой, плечі болять, я не жму, я там роблю там інше щось. Давай пробувати в такій техніці, ховати плечі, зводитись, все, все, плечі не болять, людина жме прекрасно. Тому техніка – це основа. Блядь. Потратьте, витратьте трохи часу, витратьте якийсь місяць, хай у когось піде, хай у кого, ну, в більшості менше це піде. Поставте собі, напрацюйте техніку. Щоб потім, коли ви йшли на більшу вагу, працювали, ви ніде нічого не травмували собі. Щоб ви працювали нормально, з розтягнутого положення, ваша грудна працювала, щоб вона натягувалась, щоб вона отримувала нормальне навантаження. Розумієте? Щоб ви жали там не, блядь, не суглобами, не закривали субакроміальний оцей простір, щоб ви не ламали свої плечі, щоб ви жали, жали от грудними. От. Напрацюйте техніку. Без напрацювання техніки нічого не буде. Нічого не буде. Ви тільки що ви зможете дійти до травми. От. Це як мінімум. Тому от такі, такі сьогодні поради. Дослухайтеся, і буде вам щастя, будуть у вас потужні, потужні, міцні грудні. Будете виглядати. От вас будуть бачити десь на пляжу і казати: он дивись, у нього груди більші, ніж у моєї дівчини. От, якось так, друзі. На сьогодні все. Будемо завершувати. Всім добра, спорту, миру і до нових зустрічей.